Поезія – це пам'ятник душі, яку зорали гострі лемеші, засіяна з великою любов'ю, її плекають роси й спориші. Поезія – це той дзвінкий струмок, що витікає з надр душі твоєї, це мрії у тлумаченні думок, що з вірою вселяються в надію. Поезія – це струни відчуттів, це музика вселенської любові. Поезія – це скарб усіх віків, це діамант величиною в слово. Не підлягає сумніву, що поезія має важливе значення в духовному збагаченні людини. Вона покликана хвилювати, давати насолоду, плекати високі почуття, згуртовувати націю і об'єднувати людство.
Всесвітній день поезії – це свято, яке відзначається щороку 21 березня, в день весняного рівнодення. Всесвітній день поезії відзначається і в Україні. У відривному українському народному календарі він уперше з'явився у 2004 році.
Березень багатий на творчі події: переход весни, дні народження прекрасних митців Тараса Шевченка та Ліни Костенко. А саме у березні ми відзначаємо День поезії. Тому наш проект ми вирішили присвятити саме цим поетам.
Він був як полум'я, його рядки дзвінкі й небезпечні, наче криця, переживуть і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни, і віки. Він був як полум'я, свої слова легкі, як небо, сині, наче квіти, що ними тільки правду говорити, він в наші душі спраглі наливав.
Хай роки злітають невпинно, зірками іскряться в імлі. Ми свято шануєм Тараса, його не забудемо, ні.
Пробігло багато без нього, та вірші лунають, мов дзвін. Згадаєм його світлий образ, Україна, Шевченківський дім.
Шевченко – то сонце над нами, то пісня, вітчизна, бучина, минуле, сучасність, надія.
Край отчий, моя сторона.
Тараса ім'я в кожній хаті, лунає в серцях заповіт. Він визначає людством і часом, Донбас надсилає привіт.
Україна – це мова весняна дзвінка. Звертаємось до слова живого, жить, жити йому у віках.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що дрібницями тривожу твій вічний глибокий сон.
А може, це й не дрібниця? Ти знаєш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси.
Тарас гранітний дивиться суворо, а ви готуйте ваші голоси не пустослів'ям, пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом дорозі нелегкій.
Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись, хтось ними плакав, мучивсь, болів, з них почав і ними же завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Вона для мене символ України, а її слово – справжній скарб нетлінний. Коли Господь щось хоче дати в нагороду, таких поетів надсилає він народу. Ось це і є найвища нагорода, велика донька сильного народу. Вона для мене символ України, прекрасна, геніальна, горда Ліна.
Ліна Костенко. Життя йде і все без коректур. Життя йде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичхали, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так усе й буде. Але не бійся прикого рядка. Прозрій, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людину бійся, душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки.